Враховуючи ваші голоси, тема сьогоднішнього відео – сцена, яка доводить, що Блум не ідеальна. Привіт, я Alex Russo, і сьогодні поговоримо про те, що зазвичай замовчують, коли мова йде про Блум. Ми звикли бачити її як сильну, впевнену, майже ідеальну героїню. Та ще й головну, і саме це часто дратує частину фанатів. Але є одна сцена в третьому сезоні, яка доводить, Блум не ідеал, і саме в цьому її справжня сила. Пам'ятаєш ці моменти? Одна за одною дівчата з клубу Вінкс досягають нової трансформації Enchantix. А Блум? А що Блум? Блум ні! Вона залишилася осторонь. І хоч ззовні тримається впевнено, в очах пробивається сум, розгубленість і навіть заздрість. Так-так, тобі не почулося, головна героїня і ревнує, і це потужна сцена, бо ми звикли бачити її як лідерку, а тут вона в тіні. Щоб отримати Enchantix, фея має врятувати когось із своєї родини. Але справжні батьки Блум зникли. Вона просто не може чисто фізично це зробити. І тут в її голову починають проникати різноманітні питання. Я особлива чи просто виняток з правил? Чому в мене не виходить, коли інші вже це зробили? Це момент не про магію, це момент про самооцінку. Блум – це героїня, яка раптом сумнівається, а чи має вона право бути тут взагалі? Замість того, щоб чекати, поки щось зміниться, Блум бере все в свої руки. Вона відправляється на острів драконів, щоб стати сильнішою. Вона падає, встає і знову падає, переживає одну тисячу різних змін, і саме через цю боротьбу вона знаходить силу не в ідеальності, а в рішучості. Enchantix вона отримає не тому, що врятувала когось із кровних родичів, а тому, що врятувала тих, хто став для неї справжньою родиною. Вона знала, для чого вона все це робить. Блум поставила собі мету і дійшла до цієї мети. Це не просто магічна трансформація, це символ. Вона пройшла через сумніви, заздрість, втрати і невпевненість. І довела, тобі не потрібно бути ідеальною, щоб бути сильною, не потрібно бути обраною, щоб змінити світ. Блум не є бездоганною. І саме тому вона така жива. І знаєш що? Саме тому ми її або обожнюємо, або критикуємо, бо бачимо в ній себе. Коли персонаж нагадує тобі, що і ти маєш недоліки. Це є чесно, але також це є боляче. Та в цьому й суть. Блум, як і ти, і я, вона сумнівається, злиться, але завжди бореться і йде до останнього. Якщо ти теж колись сумнівалася в собі, знай, ти не одна така. І в цьому немає нічого поганого. А я тобі дякую за перегляд, став лайк, якщо відчула щось схоже, і напиши в коментарях, чи ти коли-небудь відчувала себе не в своєму місці або не в своїй тарілці. Підписуйся і побачимось в наступному відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.